Готуємо ідеальний рецепт печених пирогів. Це дуже смачно з будь-якою начинкою.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і я вітаю вас на своїй кухні, зустрічаю з цілою мискою ось таких от смачнющих, ароматних і ще теплих, навіть гарячих печених пирогів. 20 ось таких от красунчиків. Вони такі ароматні, красиві, погляньте, глянцеві. Це в мене з вишенькою, а це з картоплею. Загорніть вашу улюблену начинку і вашому задоволенню не буде краю. Подивіться, як з картинки. Дуже смачно. Перед вами рецепт ідеального тіста, яке ніколи і ніде не тріскає при випіканні, начинка все залишається всередині. Тісто смачне саме по собі. Воно є універсальним. Хочете, готуйте солодкою начинкою, хочете соленою. А ще чудовий варіант – це зробити ось такі от булочки, порожні, без начинки, посипати їх зверху, наприклад, кунжутом чи іншим насінням. І це чудова альтернатива хлібові до перших страв.
Для приготування тіста на 20 таких пирогів вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже починайте. Або знайдете все, як завжди, в описі під цим відео. Тісто я буду замішувати своїм помічничком, кухонним комбайном. Туди відправляю свіжі дріжджі 30 грамів або 10 сухих, цукор, сіль відразу і обов'язково теплесеньке молоко. Перемішуємо все до однорідності, щоб дріжджі повністю розчинилися. Ось так. Далі додаємо яйця, ще раз перемішуємо. І вершкове масло, яке необхідно перед додаванням розтопити. Все, додали масло, контрольний раз перемішали і будемо додавати просіяне вже, в мене двічі, пшеничне борошно. Додаємо і замішуємо тісто 7-10 хвилинок. Руками це можна зробити дуже легко. Або ж як я. Ось так. Через 10 хвилинок я беру миску, в якій буде підходити тісто, змащую легесенько олією. Дивіться, яке воно трішечки липне до рук, дуже ніжне, але нічого. Все залишаємо під плівкою, щоб тісто підійшло в теплому місці. Робимо в плівці дірочки, щоб тісто дихало, і залишаємо це на одну годинку. Через одну годину тісто чудово підійшло, я його обминаю і борошном не підсипаю вже робочу поверхню, воно зовсім не липне. Дивіться, в мене буде дві начинки, тому я все тісто поділила на дві частинки. Одну замотую в плівку, щоб воно не завітрилось, і кожну з частинок я буду розділяти на 10 шматочків. Ось так. Далі робимо з кожного шматочка кульки.
Дуже просто і швидко. І поки працюємо з однією кулькою, інші накрийте плівкою, щоб не завітрювалось тісто. Начинки в мене сьогодні такі: це картопляне пюре із смаженою цибулькою, можна додати печінку, наприклад, ще, і консервовані вишні. Будь-яку начинку, свіжі яблука, капуста, що любите і що хочете. А далі, дивіться, формуємо дуже легко, тісто не пристає. Я спочатку роблю з картоплею, буду робити їх ось такими човниками, а з вишнями зроблю іншої форми, для того, щоб розрізняти. Бачите? Відразу викладаю на дечко, робляться, реально за лічені хвилини. Ось так. Ось так це все виглядає. Лишаю на 10 хвилинок підійти, духову шафу розігріваю на 180 градусів. І для змащення перед випіканням я беру 2 яєчних жовтки на таку кількість пирогів і 2 столових ложки молока. Можна просто взяти молоко або просто яєчний жовток чи яйце, можна зовсім не змащувати. Я буду це робити для отримання такого глянцевого ефекту. Кожен пиріжок щедро змащуємо яйцем та молоком. Духова шафа вже розігріта на 180 градусів. Відправляємо випікатися на 20-25 хвилин. Орієнтуйтеся до такого золотавого кольору і на свою духову шафу. В мене випікається 25 хвилинок. Поки ті випікаються, я формую інші, будуть вони в мене з вишнею і зроблю я їх круглої форми. У мене вишня консервована без кісток. Ось так. Також дуже легко формується. Робіть, ще раз говорю, будь-якої форми, будь-якої начинки, вони вийдуть точно, абсолютно в кожного і вийдуть смачними. От побачите. Все, поки ті пиріжки з картоплею випікаються, ось ці красунчики ждуть своєї черги. І дивіться, що вийшло в результаті. Ви лишень погляньте, які вони красиві, глянцеві. Нігде ніякий пиріжок не тріснув, начинка вся знаходиться всередині. І вони неймовірно смачні, погляньте. Покажу вам ближче, бачите? Ну, краса! Дивіться, які вони м'ягесенькі. А це з картоплею. Смачно.
Обов'язково дивіться це відео до кінця, зберігайте рецепт, особливо ті, хто давно вже в пошуку рецепту тіста для ідеальних печених пирогів. Якщо ви не товаришуєте з будь-яким тістом, тим паче з дріжджовим, багато хто його навіть боїться, цей рецепт точно у вас вийде. Ну от з першого разу. Робіть все чітко, так як показано на відео, і у вас скоро буде ось таких от також ціла миска красенів. А зараз я покажу, які вони виходять всередині.
Ну і звісно ж, дивіться ще раз, які вони м'ягесенькі, дуже ніжні. Зараз поглянемо їх внутрішній світ. Гарнесенько пропеклися. Ось так, дивіться. Чудово. Тонесеньке, дуже ніжне тісто і багато вашої улюбленої начинки. Звучить ідеально, а смакує точно так. І з картоплею. Ось так виглядають пиріжечки малесенькі, смачненькі. Дивіться, скільки картоплі. Тому, друзі, якщо вам сподобався рецепт, ви в мене просили, я для вас зробила, обов'язково поставте вподобайку, підтримайте мою роботу, напишіть якийсь коментар, напишіть рецепт своїх ідеальних пирогів, і ми їх обов'язково приготуємо.